Віце-чемпіони Європейських університетських ігор. Команда Івано-Франківського фахового коледжу фізичного виховання стала срібним призером чоловічого футзального турніру, який проходив в Угорщині. У фінальному протистоянні суперником українців була команда Севільського університету. Пропустивши першими до перерви, у другому таймі підопічні Юрія Іванишина зуміли зрівняти рахунок, а згодом і вийшли вперед завдяки голам Андрія Ткачука та Олександра Жукова – 2-1. Утім, суперникам вдалося зрівняти рахунок наприкінці основного часу. В екстратаймах команди переможця не визначили, а от у серії післяматчевих пенальті удача була на боці іспанців – 4-3.
Команда з Іспанії, з Севільського університету, досить потужна команда, яка вміє терпіти, грати від оборони, очікувати свого моменту. Добре грає в лінії воротар, плюс підключається також, як і вийшло в грі. Маленький мікромомент, не дограли, втратили концентрацію, пропущений м'яч 0-1. Багато у нас було позиційної атаки, багато було моментів, проте підвела реалізація. За 2 роки ми не програли жодного матчу. Минулого року нічия була з грузинами, виграш по пенальті, а цьому році нічия з командою Севільї і, на жаль, поразка по пенальті.
Відтак Севільський університет став переможцем чоловічого футзального турніру, а українська збірна Івано-Франківського коледжу фізвиховання виборола срібні медалі. У тренерському штабі підсумовують, франківські футзалісти вкотре гідно представили Україну.
Підсумовуючи цьогорічний турнір, можемо вважати, що ми добре представили IvanoFrankivsk, добре представили Україну. Отримали срібло. Напевно, це заслужений результат для нас, так як не змогли здобути перемогу в фіналі. Маємо багато матеріалу для аналізу. Інколи ти виграєш, інколи ти маєш матеріали для роздумів. Тому, я думаю, для гравців, для нас є багато що обдумати.
Нагадаємо, минулого року на чемпіонаті Європи серед закладів вищої освіти команда Івано-Франківського фахового коледжу фізичного виховання стала чемпіоном. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.